дванадцятого квітня у краєзнавчому музеї відбулося відкриття навчально-історичної виставки «Будинок моєї мрії». Перші відвідувачі – учні другого класу школи номер чотири – побачили різноманітні предмети інтер'єру, які робили наші пращури власними руками.
Екскурсію провела Наталія Купріян і розпочала з подвір'я, де були речі для оздоблення будинку. На виставці в приміщенні «Будинок моєї мрії» представлені різні предмети побуту та інтер'єру, але в мініатюрі. Представлені меблі дев'ятнадцятого-двадцятого століття країн Німеччини та Франції. Також іграшки цього ж періоду Європи і Полтавщини в сучасному оздобленні.
Дітки дуже вражені, захоплені від того, що от зберегли наші краєзнавці таку красу, донесли до наших днів, як раніше люди жили, як відпочивали. Ну і, звичайно, ми хочемо побажати їм творчої наснаги, успіхів у роботі, і щоб такі виставки постійно проводилися в нашому музеї, щоб нашим діткам було куди піти.
Будинок, садиба, фермерське господарство, меблі, мініатюрний посуд, килими, картини – всі ці речі зроблені руками майстрів із різних порід дерева, навіть червоного, кераміки, тканин, хутра. Деякі оздоблені позолотою, не залишили байдужими нікого із присутніх.
Мені сподобалося, як, як нам показували дім, виставка міні-меблів.
Мені сподобалась е, оці виставка оцих міні-меблів. Сподобалось, як ми отам проходили у тій кімнаті, нам з друзями сподобалось е, цей кам'яні, кам'яний воїн і оті всі приладдя. Цей музей, музей дуже цікавий.
Виставка у Пирятинському краєзнавчому музеї буде діяти до дев'ятнадцятого квітня. Експонати надала пирятинка краєзнавець Інна Сімон.